Юлія, вітаю Україну і вітаю усіх мам. Особливе спасибі тим жінкам, які виховали найкращих людей цієї країни, наших захисників та захисниць. Думаю, найкращим подарунком для кожної буде той день, коли син або дочка повернуться додому живими, здоровими. І кожен із нас може трошки до цього докластися, підтримуючи Сили оборони України. І зараз, звісно, ми таку змогу надамо і самі нею скористаємося. У нас на екрані ку ар-код та номер картки збору для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України, де служить наш колега, ведучий програми «Вікна новини» Орест Дрималовський. І підтримати цей збір взялася людина, яку ви точно добре знаєте. Це Тетяна Висоцька, ведуча телеканалу С Т Б та марафону «Єдині новини», яка до нас зараз приєднується. Таню, я тебе вітаю і в нашому ефірі, і з Днем Матері.
Вітаю, Яно, вітаю країну, вітаю нас усіх з цим теплим таким святом. Це настільки щемко і, знаєте, це може бути знаковим, що у День матері ми можемо підтримати наших синів. Наш колега Орест, він долучився до армії і, як він каже, дуже багато справ, він потопає просто в службових справах, але на те, щоб йому допомогти, є ж усі ми, правда?
Угу.
Справа в тому, що хлопці зараз збирають два збори, я б так назвала, це один великий і один маленький. Той, що великий, це збір на генератор Hyundai на одинадцять кіловат, тобто це дуже потужний і тому його вартість двісті тисяч гривень. Цей потужний генератор дуже потрібен для того, щоб забезпечити безперебійну роботу командного пункту. Як пояснив Орест, командний пункт – це таке замасковане підвальне або підземне приміщення, і воно майже на нулі, тобто відстань буквально кілька кілометрів.
Угу.
Чому він потрібен, цей командний пункт, і чому потрібна безперебійність його роботи? Тому що звідти керують усіма підрозділами, і артилерією, і дронами, і, головне, піхотою. І якщо зараз у хлопців є, які буквально через кожні дві години треба знову заряджати, а для цього треба із замаскування вийти назовні і піддавати себе небезпеці, то такий безперебійний, дуже потужний генератор дозволить тримати їм от, і безпеку, і оцю безперебійність цілодобову.
Угу.
Тому хлопці дуже просять, щоб ми всі підтримали їх. Дуже важливо відчувати там на фронті, на нулі нашу підтримку, правда ж? Тож цей генератор, він і безпечний, і потужний, і головне, дозволяє комплексно бачити в прямому ефірі, практично вони називають це стрімами, що відбувається на певних ділянках фронту. Це так само, як телевізійна апаратна, тільки тут ціна життя і лінії фронту. Це серйозно і відповідально насправді. Тож я дуже сподіваюся, що ми зможемо зараз зібрати їм гроші на те, щоб вони могли контролювати і володіти ситуацією. Другий збір.
Я в наших глядачах, Тетяно, не сумніваюся, тому що вже п'ятдесят тисяч гривень за чотири хвилини є, і люди не зупиняються. Шановні, якщо маєте змогу, будь ласка, треба двісті двадцять п'ять тисяч.
Так, не зупиняйтесь, будь ласка.
Я думаю, що ми з вами впораємося. І друга частина цього збору?
Так, я коротко про другу частину. Вона маленька, двадцять п'ять тисяч, але вона дуже важлива, тому що хлопці довго збирали гроші, врешті купили мікроавтобус в Литві, він довго до них їхав, приїхав і на наступний день потрапив під обстріл. Зараз у нього немає лобового скла, дуже багато різних деталей треба замінити, ремонтники нарахували двадцять п'ять тисяч.
Угу.
А цей мікроавтобус потрібен, тому що він перевозить на полігон, він в зону зосередження їздить. Тому дуже просимо, підтримайте, будь ласка.
Тетяно, дякую тобі величезне за те, що взялася цей збір підтримувати, за те, що сьогодні до нас долучилася. Це була Тетяна Висоцька, ведуча телеканалу С Т Б та марафону «Єдині новини». Ми продовжуємо в цьому блоці цей збір для сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, де наш колега Орест Дрималовський служить. Потрібно двісті двадцять п'ять тисяч гривень на потужний генератор і на ремонт мікроавтобуса, в який влучили росіяни. сімдесят тисяч гривень уже є. Будь ласка, ми будемо усім колективом вам вдячні, якщо теж приєднаєтеся, як і ми, до цього збору. Далі ж
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.